Здравствуйте. Проект двенадцать в эфире. Как всегда, в среду в пятнадцать ноль ноль. Сегодняшний вопрос у нас, наверное, один из самых простых вопросов в истории двенадцать. Сергей Лещенко, народный депутат Украины. Коррупционер? Да, нет.
Е, Якщо дивитися на ситуацію е, з різних сторін, там і були перипетії, коли Луценко відмовився там дискутувати, е, показати себе хотів кращим за... Ну, тобто казати на когось болото, але при тому бути сам болотом.
Вы имеете в виду ситуацию, когда на форуме Европа, Украина и Европа, да, Ялтинский, он отказался присутствовать на обсуждении коррупции, потому что заявил, что там есть Лещенко, и он присутствовать на...
Форум, Ялтинський форум, так. І... Так, так. І як, е, тобто, грубо говоря, виходить так, що він заявив про те, що якщо в нього це, з, вже не буде аргументів піар-арештів, то він може сміло заарештувати Лещенка. Це буде додатковий піар в його карму по його діяльності. Але якщо дивитися з, з різних сторін на це, то ну, я голосував відкрито, кажу, голосував, що Лещенко корупціонер, бо тому що як журналіст і як громадянин цієї країни розумію просту річ, правильно сказав пан Сазонов, що корупція в цілому вона буває або не буває. Тут є ознаки корупції, вони явні, відкриті, і з ними не потрібно боротися, їх просто треба...
Нельзя быть немножко коррупционером, чуть-чуть.
В інформаційному полі, я вважаю, що журналісти повинні прикладати до цього руку, в інформаційному полі просто людину треба винести за межі вже інформаційного простору, бо тому що є, є проблема,
Країни. Країни.
Отлично, и пусть он там себе потихоньку продолжает дергать, что ли, как это?
є проблема в чому? Ні, ну, є законодавча, а є інформаційна база. Ми не забуваємо, журналісти четверта вертикаль влади. І е, також має давати свою оцінку. Е, значить, ситуація має виглядати так, що по Лещенку інформаційно винести його з інформаційного поля України, бо тому що ми маємо велике відволікання уваги людей від реальних проблем, і це відбувається часто, занадто часто, бо тому що
Угу.
Чисто взбро- вбросы информационные.
та, інформаційні вкиди для цього, а при тому в той час, коли відбувається інформаційний вкид, іде черговий дерибан якогось там, чи віджим якогось бізнесу, чи черговий дерибан якогось.
Простите, то есть вы не считаете, что Лещенко — это проблема страны?
Я вважаю, що Лещенко – це проблема на сьогоднішній день, проблема країни в
Ну, вы понимаете, что Лещенко — это
Не прежде, не, не
цілому,
марионетка, а его, его кукловоды не
первосторонний, первостепенный.
проблема, проблема країни в цілому, і потрібно з інформаційного поля винести цю проблему за межі людської, людського, людської уваги, і далі має займатися.
являются проблемой для страны?
Знаете, что, вы же знаете, что в Киеве сейчас за сто тысяч долларов, за сто тысяч долларов, да даже за, да даже за восемьдесят тысяч долларов можно взять прекрасную, прекрасную квартиру в новострое, двухкомнатную, даже трехкомнатную можно за сто, за сто тысяч долларов.
Копейки.
Зачем за триста?
Но ты же знаешь, что...
Человек занимает такой пост.
Зачем двести квадратов?
Ему нужно- ему это престижно.
Ну, один пол помыть в субботу. Это
С точки зрения его достатка, то есть он действительно человек...
Сережа, ты что, воровать не умеешь?
Он действительно, он...
Я вам скажу простіше, що жлобство Лещенка змусило його зараз е, в майбутньому задекларувати ті доходи, які появилися публічно. От і все. Це звичайне жлобство.
Он легализируется и все.
Е, Ви правильно, Володимир, кажете, корупція, е, я би сказав, його, і це е, слово корупція знівелювали настільки, що ми не можемо визначити, хто корупціонер, а хто е, мошенник.
Ну да.
Е, Дрібний, дрібний злодюжка. І е, тому е, я би визначив, що Лещенко ні той, ні той, він просто жлоб. От і все. Він завжди викривав корупціонерів, а тут викрили його.
Тут же, тут же, в цьому ж вся проблема.
Все просто.
Тобто, коли ти хочеш бути білим і пухнастим, і говориш, що всі навколо, тобто, крадуть, то ти маєш бути, ну, чище.
Будь ним.
Но он же тоже использует.
Що якщо ви в другий раз, якщо ви дійсно, ми вирішимо, дивіться, ми вирішимо, що Лещенко – це корупціонер. Завтра виникне питання з будь-яке прізвище, мені не має значення, але ну, народних депутатів. І ми по ньому не приймемо рішення, що він, ну, наприклад, не корупціонер, то в цьому випадку у нас там є механізми правові, які ми можемо просто Лещенка потім повернути назад. Ну, в ту позицію.
Это слово называется прецедент, понимаете?
І от хочеться ще додати до ваших слів одну просту позицію. Країна з, е, заявила, е, всі в країні, такі як Лещенко, заявили про, е, задекларували позицію е, на е, європейського напрямку.
Позитив чи в негатив? Декларували, так.
Ми рухаємося в європейському напрямку.
Давайте дадим Богдану возможность ответить.
Значить, відповідно, відповідно, вони, Лещенко на, на, на його місці мав би,
Думок, я вже...
Я теж Богдан. Можна мене підтримати.
як мінімум, давайте візьмемо до прикладу Кононенка, який склав повноваження голови фракції, і Мартиненка також.
Да это все, давайте, давайте дадим, давайте дадим Богдану сказать.
Він мав віддати мандат і е, розвернутися і дати можливість слідству.
Не, ну для этого надо быть порядочным человеком. А Лещенко таковым не является.
Так він непорядний. Я, я не вважаю його корупціонером, я вважаю його жлобом.
Как все углуби...
По закону він корупціонер, по, людян, по людяній формі він жлоб.
углубили?
Все.
Ну, глупо.
Давайте повернемося до того, що все-таки він є народний депутат.
Это опять
Він не є державним службовцем, але він підпадає під дію закону про корупцію. І будь-яка про запобігання корупції. Будь-яка знижка, це вважається свого роду
вважається.
То есть ты можешь, если у тебя даже самый честный Лещенко в стране коррупционер, и ты в принципе с этим согласен, это означает, что и тебе можно не платить налоги, и тебе можно там где-то подворовать, где-то подмутить, и тебе можно не так уж любить страну.
взяткою.
В принципе, прощая Лещенко, мне кажется, <clears throat> прощая Лещенко, вот
Ой, вот этот патриотизм, короче.
А що значить патріотизм?
секундочку, послушайте, секунду, давайте, можно я договорю?
Почекайте, ви кажете, от этот патріотизм. Я вибачаюсь, от этот патріотизм.
Да. Останови, стойте, стойте, давайте вы на патриотизм нападете.
Я вибачаюсь, що я вас перебив. А що значить вот этот патріотизм?
Вас так раздражает.
Да сказал просто вот и все.
А что, человек вам высказал мнение о своих ценностях. Он вам, в принципе, а он вам не навязывает, он сидит за столом и разговаривает, а вы беситесь.
Так зачем он мне навязывает их? Пусть живет
Мы что-то пропустили, Владимир.
Ой, даже интересно, что...
Это, это, это вы беситесь, не он. Он спокойно и коротко сказал. А вас почему-то это взбесило.
неспокойно, он, он на меня наезжал, вот и все.
Чем наезжал?
Он мне вот так вот давил на меня.
То есть, когда вы сказали ему, что патри... отнеслись негативно к слову патриотизм, высказанное им с...
Да.
полной мере с его пониманием эмоциональности, вы вдруг решили, что вы можете позволить ему отнестись
Он, ну,
Дивлячись на нього, можну, можу припустити, що ну, помилився, зробив якусь помилку. Як на політика, подивлюсь на нього як політик. Став грибом, лізь в кошик. І розумій, що будуть черв'яки лазити по тобі. Значить, він зробив корупційний, корупційну дію, яка заставила, по-перше, схвилювала інформаційне поле, по-друге, заставила людей задуматись, за кого ми голосуємо, кого ми обираємо. Відповідно, він повинен поступити так, як і декларував свою позицію. Європейський напрямок, склав мандат, дай можливість правоохоронним органам і суду визначити міру покарання. Якщо дивитися в цілому, будучи лицем партії, плювати в обличчя українському суспільству нагло в час, коли е, я не хочу ніякому разі маніпулювати, в час, коли гинуть на сході пацани, коли батьки віддають останні копійки для того, щоб їх там утримати, бо ми знаємо все-таки, що армія не настільки забезпечена, як би нам хотілося. Купляти за триста з лишнім штук баксів квартиру – це жлобство і все.
Все, время у вас.